У нас був штаб-сержант, який незадовго просто застрелився. У нього були думки, що вже все, вже ми звідси там не виберемось ніяким чином. Трошки у нього психіка шатнулась, і він вирішив покінчити життя самогубством. Ну, особисто я десь трохи зрадів тому, що ми все ж таки виживемо. Щасливий від того, що я в полоні не втратив гідності і не став там співпрацювати з адміністрацією колонії і все таке інше. Я за це дуже сильно щасливий і навіть в якомусь ступені гордий. Ніколи в своєму житті і в полоні також у мене не було ніяких таких суїцидальних думок. Я завжди знав і вірив в те, що рано чи пізно я опинюсь вдома. Я опинюсь, я опинюсь. І це така настанова у мене була, таке певне нейролінгвістичне програмування, яке я собі там задавав. Мене тримало, реально тримало. Мене тримало декілька речей взагалі в полоні. Що я знав, що мене чекають і що нам ще платять зарплату. Ну, це, ну, ми люди всі, да, всім треба гроші. Ми знали, що нам платять зарплату. Всі про щось мріяли, там, про бізнес, там, про якісь пасіки, про поля, про ставки. Але от ці мрії, ці розмови, вони от давали таку певну мотивацію тримати це все. Реально. І це прям дуже допомагало.